Сьогодні готую справжній суто чоловічий рецепт пельменів. Для початку приготую фарш. І для цього мені знадобляться ось такі інгредієнти. Це м'ясо 1 кг я перекрутила на середню решітку, 2 цибулини, сіль, перець. Ось ці інгредієнти основні. Далі всі спеції можна додавати за смаком: часничок, кріп і так далі. До змеленого м'яса додаю цибулю, сіль та перець. І гарненько вимішую. Фарш готовий. Далі мені знадобляться яйця, 2 столові ложки молока, трішки солі. І все перемішую. І ще мені знадобиться грамів з 200 борошна. Тепер мокрими руками формую ось такі кульки. Розміром, може, як грецький горіх. Тут головне, аби фарш гарно був замішаний. І в яйце. Вилочкою в яйці обваляли кульку і в борошно. В борошні покрутили. Руками ще поправляю і готово. Викладаю собі на тарілку. І знову зробила кульки, обваляю їх в яйці і в борошно. І тепер в борошні ось так. Покрутила, покрутила і готово. Ще трішки руками поправила.
І готово. І так зроблю з усім фаршем. Коли кульки трішки постоють і вони починають ось так розм'якати, то я їх ще раз в борошно обвалюю. Ось так. Вже без яйця, тільки ще раз у борошні. Ну і відварюю, як звичайні пельмені, в підсоленій воді. Помішую, роблю ось такий вихор. Ну ось і все. Як бачите, це справжній суто чоловічий рецепт. Мінімум тіста, максимум смаку. Ідеально підійде навіть тим, хто ніколи в житті не працював з тістом. Особливо холостякам або просто зайнятим людям. Я знайшла цей рецепт в інтернеті і вирішила приготувати для своєї сім'ї. І знаєте що? Холостяцькі пельмені нам всім дуже сподобалися. Виходять соковиті, м'ясні, смачні, без зайвих клопотів. Подавати гарячими з вершковим маслом та свіжою зеленню. І буде вам просте, ситне задоволення. А тепер для пельменів приготую дуже смачний ароматний огірковий соус «Мізерія». Насамперед очищаю огірок від шкірки. Розрізаю огірок навпіл, але не до кінця. Беру сікачку, на яку ми січемо капусту, та нарізаю огірочок тоненькими слайсами. Ось такі тоненькі слайсики виходять. Далі нарізаю декілька гілочок кропу. Сюди ж у мисочку відправляю натертий огірок. Далі мені знадобиться трішки цукру, десь пів чайної ложечки, один зубчик часнику. Видушую часник.
Додаю трішки лимонного соку, десь 1 чайну ложечку може. Додаю 200 г грецького йогурту або сметани. Сьогодні у мене грецький йогурт. Сюди ж відправляю цукор, лимонний сік та часник. Додаю трішки солі за смаком та чорного меленого перцю. Все гарненько вимішую. Ось такий дуже ароматний, легкий і смачний соус готовий.
Всім смачного! Ну а якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтеся на канал і готуйте разом зі мною. Попереду ще багато чого смачного. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!